Вінницький технічний ліцей долучився до всеукраїнської акції «Калина пам'яті». Захід приурочили до Дня захисників та захисниць України. Чотири саджанці висадили на подвір'ї закладу, аби вшанувати пам'ять загиблих випускників.
Важливо це для того, щоб пам'ятали учні, батьки, які приходять в заклад, щоденно будуть приходити в заклад на навчання, бачити алею пам'яті, пам'ятати, що війна триває і треба допомагати військовим.
Колишні учні Костянтин Панков, Богдан Вавілов, Сергій Вишневський та Рачок Микола в перші дні війни пішли на фронт добровольцями та, на жаль, повернулись на щиті.
Я був класним керівником Богдана Вавілова, поки він тут навчався. Був таким виключним добряком нашої групи і виявився от таким от великим сміливцем нашої країни.
Про кожного хлопця зберігають пам'ять педагоги.
Колю Рачка знав особисто, він також вирізнявся своєю цілеспрямованістю, такою сформованістю, своїми такими поглядами на життя, поставленими цілями і вибраними пріоритетами ще в шкільному віці.
Костю Панкова пам'ятаю як доброго, щирого людину, яка завжди приходить на допомогу. Пам'ятаю, що він часто їздив як волонтер.
Сергія Вишневського я також знав особисто. Він хотів ем, зробити кар'єру в силових структурах. Він планував поступити в академію, здається, контррозвідки. Коли розпочалась війна, ми знаємо, що ну, не те, щоб його мрія, але його прагнення захищати свою країну, воно виконалось.
Після акції пам'яті ліцеїсти вирушили до меморіальної дошки, аби покласти квіти та віддати шану полеглим воїнам.